Малята, доброго дня! Погляньте, які в мене гарні квіточки. Усі вони різного кольору. Давайте ми з вами назвемо, якого вони кольору. Ось ця квітка якого кольору? Жовтого. А ця квітка червоного. А ця зеленого. Ця квітка якого кольору? Білого. Малята, а ця квітка якого кольору? Синього. Молодці. А ось погляньте. В мене квітка білого кольору і жовтого кольору квітки. Білого кольору скільки квіток? Одна. А жовтого багато. Молодці. А ось тепер в мене квітка зеленого та синього кольору. Погляньте, синього кольору квіток багато, а зеленого одна. Молодці. А ось погляньте, в мене ще є ось такі різнокольорові прищіпки. А назвіть мені, якого вони кольору? Ось ці прищіпки якого кольору? Червоного. А ці? Синього. А ці прищіпки якого кольору? Жовтого. Ну, а ці? Так, молодці, зеленого. Малята, давайте ми з вами підберемо прищіпку до кольору пелюстки. Ось погляньте, в мене прищіпка червоного кольору. До якої пелюстки її прищіпимо? До червоної. А ось у мене прищіпка жовтого кольору. До якої пелюстки прищіпимо? До жовтої. А ось прищіпка синього кольору. До якої пелюстки? Так, до синьої пелюстки. А тепер прищіпка зеленого кольору. І її ми прищіпимо до зеленої пелюстки.
А тепер погляньте, на зеленій пелюстці одна прищіпка зеленого кольору, а на червоній пелюстці багато прищіпок червоного кольору. А ось погляньте, на жовтій пелюстці одна прищіпка жовтого кольору, а на синій пелюстці багато прищіпок синього кольору. І ось, малята, на червоній пелюстці одна прищіпка червоного кольору, а на жовтій пелюстці прищіпок багато жовтого кольору. Молодці, малята, ви дуже гарно впоралися із завданням. На сьогодні все. До побачення!